Всім привіт! Сьогодні поговоримо про ось такого Тейкена. Мотоцикл дійсно яскравий. Моделька на двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів R-Line. Отже, на цьому мотоциклі встановлений одноциліндровий бензиновий чотирьохтактний двигун з повітряним охолодженням. Додатково встановлений ось такий радіатор охолодження мастила. А, коробочка передач у нас на шість ступенів, вмикається дуже плавно, в тейкенах це налаштовано дуже добре, тому при їзді це додає комфорту. Сам мотоцикл дуже м'якенький, цікавий, в нього ось тут попереду встановлена вилочка перевернутого типу, позаду моноамортизатор, трішечки захований, звісно, але ми доберемось до нього. Взагалі, в цілому, я гадаю, що саме ця модель найвдаліше підібраний, е, підібрана кольорова гама для цього мотоциклу. Ну ось він такий весь чорно, графітово-сірий або графітово-сіро-чорний, це вже на смак е, кожного. Гальма дискові гідравлічні попереду та позаду, відторможується бездоганно. У нас колеса позаду сто тридцять вісімдесят сімнадцять, а попереду сто десять дев'яносто сімнадцять. Широченькі і, як ви бачите, гума не досить трасова і не досить там кросова. Тобто це такий універсальний мотоцикл, яким можна проїхати будь-де без ніяких проблем. Понизу у нас встановлена, встановлений захист ось в такому форматі, щоб, ну і достатньо високий мотоцикл, кліренс, я не знаю, зараз заміряти немає чим, на жаль, але на мою вимірювальну суб'єктивну думку, сантиметрів до тридцяти кліренсу цього мотоцикла є. Давайте по освітленню трішки. Освітлення ледівське, б'є дуже гарно. Також йому допомагають ось такі бічні противотуманки лінзовані, ну або габаритні ходові вогні. Тут у нас по центру лінза і кругом ще така діодна стрічка. Також ледівська ось така стрічка йде. Ну, це чисто підсвітка габариту бічного. Ось так воно виглядає. Ну, мотоцикл взагалі дуже такий агресивний. І посадочка в нього рівна, комфортна, вам не потрібно кудись там дуже сильно нахилятися і так далі. Дві, до речі, вихлопні труби.
Звук на двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів цікавий має. Тут у нас можна встановити якийсь кофр, є поручні для пасажира, сидіння двомісне, звісно, що водій сидить набагато нижче пасажира. Ну і можна це побачити по висоті самих підніжок, де пасажира, а де водія. Коробка, до речі, класична, перша вниз, всі інші вгору. Давайте ще поглянемо на його приборну панельку, як вона вмикається. В Тейкенів дуже класна анімашка така. Все мінімально, але дуже стильно, стильово виглядає. Все, що потрібно, тут абсолютно є, як у автомобіля, повноцінний циферблат такий. Це в нас увімкнення та вимкнення наших ходових вогнів, які встановлені на захисті. ю ес бі роз'ємчик для підзарядки ваших гаджетів присутній. Зараз дзеркал немає, вони складені в коробку, але до клієнтів приїжджають в коробках і клієнт потім вже сам там собі вкрутить. Тут все як завжди, керування світлом, поворотниками, сигнал. Ну і тут стоп-двигун, також світлогабарити і електростартер. Тому, друзі, якщо цікавий такий варіант, можете переходити за посиланням. У нас зараз діє гарна розсрочка на п'ять та десять місяців з переплатою всього п'ятсот або тисячу гривень. Тому, друзі, переходьте та ознайомлюйтесь з умовами. Якщо щось не зрозуміло, телефонуйте за номером, що вказаний на сайті. Ну і гарного та вдалого дня.